Нагадую присутнім, що матч відбувається згідно вимог воєнного стану. У випадку повітряної тривоги гру буде зупинено. Рішення щодо продовження матчу прийматимуть його організатори.
Отож, друзі, вітаємо всіх шанувальників футболу у прямому ефірі на ютуб-каналі Верес ТВ.
До вашої уваги склади обох команд.
Стадіон футбольної академії Верес імені Дмитра да Вінчі Коцюбайла, поле з штучним покриттям у місті Рівне приймає матч дванадцятого туру сезону дві тисячі двадцять п'ять дві тисячі двадцять шість чемпіонату України Ю дев'ятнадцять.
Гості команда «Рух», місто Львів. Номер перший Єгор Калиненко. Номер шостий Володимир Ясінський. Номер четвертий Богдан Левицький. Номер третій Ерік.
М'ячів на рахунку десятки Вереса. Уже після цього моменту зараз так небезпечно проти е, над Грабовенський м'яч пролетів, завдано було удару по воротам з меж штрафного майданчика, з лівого кута на місці Харечко. Чи буде спроба номер два від львів'ян? Ні, рівняни відбиваються одразу, ну, скажімо так, не надто організованими були рівняни вже після цього виконання кутового. Сайчишин опинився абсолютно сам. Вашої підтримки. Сайчишин здорово атакує лівим флангом, подача від нього, там Пушкуца. Це все одно у рівнян. І Пушкуца здорово на Мурашку, в дотик грають футболісти. Газазя на Мігуцького. Прекрасно вийшли з-під тиску футболісти Вереса. Сайчишин. Сайчишин, удар поворотом від нього і Верес. Повз. Народний клуб Верес оголошує збір коштів на автомобіль та необхідні потреби сто сорок другої окремої механізованої бригади для виконання бойових завдань на Покровському напрямку. Вартість збору триста тисяч гривень. Цей збір може вберегти життя наших воїнів, які боронять наше мирне життя. Давайте об'єднаємося. Задонатити можна буде, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на своєму екрані в правому нижньому куті. Менш цікавим. Зараз атакують львів'яни. З лівого фланга пішла подача. Удар по воротам. Так зрізав м'яч Тутті. Джурабаєв. Подача від нього. М'яч там вже закручувався в площину воріт. Ну і на місці Олександр Харечко концентрацію не втрачає. Боротьба. Бойчук. Здорово. І сміливо, що головне, пішов в головою у цей відбір. Пушкуца, зміщення від нього в центр. Пушкуца, шукає він простір для удару по ворота. Пушкуца знаходить цей момент! Удар по воротам, Ігнат Пушкуца і відкриває сьогоднішній рахунок в нашому матчі. Дев'ятий номер Вереса.
Один нуль.
Правий вінгер виконав ідеально свою функцію, ідеально свою роль, змістився в центр. Ось е- декілька разів м'яч просто прокинув повз суперників, знайшов цей момент для удару по воротам.
Гол у ворота команди «Рух» забив номер дев'ятий Ігнат Пушкуца.
І що головне, виконав цей удар просто ледь не зразково під дальню стієчку, в дальню дев'ятку. Ігнат Пушкуца забиває третій Гол в цьому сезоні. Рахунок на табло був один нуль, забитим м'ячем на сорок третій, сорок четвертій хвилині, якщо я не помиляюсь. Відзначився Ігнат Пушкуца. Зараз такий хороший момент. Пушкуца, простріл на Мурашка! Одразу два нуль! Одразу швидкий гол забивають рівняни Дмитро Мурашко. Відзначається в другому матчі поспіль.
Подвоює перевагу команда Верес три нуль.
Як же швидко рівняни подвоїли свою перевагу в рахунку. І що, це передачу гольову, наскільки я розумію, віддав Ігнат Пушкуца. На його рахунку також гол плюс пас. Пішла подача в штрафний майданчик, і там ледь не заносять м'яч футболісти Руха. Яка ж реакція від Харечка, браво! Денисов, номер двадцять другий Арсен Залипка, номер дев'ятнадцятий Дмитро Себро, номер двадцятий Туті, удар по воротам, не встиг я, друзі, озвучити <laughs> склад команди львівського Руха, як рівняни відзначились ще одним забитим м'ячем і потихеньку зробили рахунок на табло розгромним.
І третій гол рівняни три нуль.
Якщо не помиляюсь, Ігнат Пушкуца відзначився забитим м'ячем і знову дубль плюс гольова передача на рахунку дев'ять. Виконує цю навісну передачу, якусь швидкісну. І Харечко намертво м'яч фіксує у своїх руках. В таких ситуаціях ось майже ніколи епізоду жодним чином на нього не реагує, продовжує е- свою атаку львівський Рух. Нехороший був зараз щільний удар по воротам за меж штрафного майданчика від Богдана Кириковича. Відігравати три м'ячі. Удар за меж штрафного майданчика, удар. Ось лише зараз них це вдається через ось таку вертикальну передачу. Удар по воротам в ближній кут. Харечко на місці, а цьому удару передавав офсайд. Саме про це шість футболістів Руха вже в штрафному майданчику Рівненського Вереса розташовуються. Подача, м'яч зажувався серед футболістів. На Денисова. Денисов далі продовжує атаку правим флангом, відпасувавши на Дяка. Дяк, подача від нього здорово на виході зараз грає Харечко. І Мігуцький м'яч приймає. І здорово зараз, як активно Роберт Газазян зіграв у відборі. Газазян тікає від суперників. Газазян відпасовує на Мурашка. Мурашка м'яч приймає. Удар по воротам на місці Клименко. Удар по воротам був не надто. Тобто, друзі, наступний тур, ну, обіцяє бути не менш цікавим. Боротьба в турнірній таблиці, ну, в середині турнірної таблиці дуже щільна. Удар по воротам після навісної передачі від восьмого номера. Не найкращим чином. М'яч втрачено. Зараз тепер помилився тепер шостий номер Руха Ясінський. Мігуцький на підборі. Мігуцький скидає на Теймура Халілова. Халілов! Удар по воротам поперечку влучає Теймур.
Продовжується атака Вереса. Бойчук другим темпом на Халілова. Халілов оточує декілька суперників, знаходить Мікляша. Назарія Мікляш вже просто розкрутився як дзига в штрафному майданчику. Руха, закидання від нього, від... на підбирання Мігуцький. Мігуцький. Мігуцький досі на м'ячі, не може задати удар по воротам, скидає на Матківського. Матківський. Ну і лунає у нас, друзі, фінальний свисток.
Матч завершується перемогою Вереса з рахунком три нуль.
Стадіон футбольної академії Верес імені Дмитра Давінчі Коцюбайла вже просто завмер в очікуванні цього фінального свистку.
Дякуємо команді, дякуємо вболівальникам, які сьогодні підтримували червоно-чорних. Ну і нагадую, що вже завтра о п'ятнадцять очікуємо вас на стадіоні «Авангард» на матчі основних команд Вереса та Руха.
Друзі, неймовірна перемога. Можна лише подякувати футбольному клубу Верес, подякувати за четверту суху перемогу поспіль.
Ну і гарне завершення робочого тижня.
Для вас працював сьогодні Олексій Дорошко.
До зустрічі на «Авангарді».
Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що були разом з нами. Ну і до нових зустрічей.